Доброго дня! Сьогодні наша лекція присвячена концепції джерела доходів. Коли ми говоримо про оподаткування в міжнародному контексті, то традиційно згадуємо дві країни – країну резиденції платника податків та країну джерела доходів. А втім, для того, щоб простіше пояснити, в яких країнах у фізичної особи виникають обов'язки щодо декларування та сплати податків і як їх виконувати, доцільно розрізняти не дві, а три країни. Да, ось е, така парадоксальна думка. Для того, щоб простіше зрозуміти щось, потрібно а, запропонувати більш складне пояснення. А, але я сподіваюся, що вам сподобається. Отже, а, ми використовуємо три країни. А, перша – це країна резиденції, друга – це країна, з якої виплачуються кошти, третя – це країна джерела. Країна резиденції – це країна, з якою особа має найсильніший зв'язок. А зв'язок може будь-яким. Це може бути повсякденне життя, тобто країна, з якою особа проживає. Це може бути країна, де а, в особи є родинні зв'язки, бо наразі в нас у багатьох українцях родинні зв'язки розірвані і частина членів країни виїхала за кордон. Це може бути країна, в якої здійснюється якась економічна та професійна діяльність, ведеться бізнес. Це може бути країна, в якій особа а, здійснює членство в тематичних організаціях та клубах, чи навчається, чи щось інше. Але країна резиденції – це країна, з якою особа має найсильніший зв'язок. У нас про це ще буде окрема лекція. Оскільки саме з цією країною особа має найсильніший зв'язок, то потенційно саме від цієї країни особа одержує максимальну кількість публічних та державних послуг, а також користується інфраструктурою країни. Відтак, згідно з принципом податкових вигід, згадуємо нашу базову нульову лекцію, саме ця країна хоче одержати найбільше податків від особи, тому що особа тут одержує найбільшу кількість державних послуг. Зазвичай механізм оподаткування в країні резиденції такий. А. Особа має подавати податкову декларацію, і зазвичай це законодавчо встановлений обов'язок. Б. Особа має задекларувати доходи з усіх джерел, з усіх країн. Саме в цьому полягає особливість країни резиденції, що вона бере доходи з усіх, оподатковує доходи з усіх джерел, з усіх країн. І В. У випадку, якщо особа має доходи з іноземних джерел і там вже податок сплачений, то в країні резиденції особа може певним чином зменшити свій податок до сплати. Про це ми будемо говорити в окремій лекції. Є країна, з якої виплачуються кошти. А зазвичай в цій країні податок утримується безпосередньо в момент виплати за принципом ability to pay. Ми пам'ятаємо, що дуже зручно стягувати податок в той момент, коли виплачуються певні доходи, відповідно країні, з якої походять кошти, дуже зручно податок саме в цей момент і утримати.
Якщо особа не є резидентом такої країни, тобто вона є резидентом іншої країни, а тут кошти одержує, а і податок вже утримано, то зазвичай обов'язку подавати податкові декларації в цій країні немає. Ну, наприклад, якщо фізична особа іноземець одержує дивіденди від української компанії, то така компанія отримує з нього податок в момент виплати коштів. Також компанія має подати відповідну звітність до податкових органів. Тож безпосередньо сам іноземець повністю звільнений від необхідності самостійно сплачувати податок з таких доходів в Україні, а також подавати в Україні якусь декларацію. Тобто, якщо країна джерела не є країною резиденції, податок зазвичай отримується в момент виплати і декларувати нічого не потрібно. І ось тут ми підходимо до джерела. А часто люди плутають поняття джерела доходів з поняттям країни, з якої виплачуються кошти. Але дуже важливо розуміти, що це далеко не одне й те саме. Чому? Ну, давайте подивимось на приклад. Уявимо ситуацію, коли громадянин Нідерландів, який також є податковим резидентом Нідерландів, проживаючи в Нідерландах, має квартиру у сусідній країні, в Бельгії, і він здає цю квартиру в оренду французькій компанії. Громадянин Нідерландів щомісяця отримує на свій банківський рахунок, відкритий у Нідерландах, орендну плату від французької компанії, яка в свою чергу сплачує ці кошти зі свого банківського рахунку, що відкрито у Франції. Давайте спрощено подивимось на факти ще один раз без зайвого тексту. Отже, громадянин Нідерландів володіє квартирою в Бельгії, громадянин Нідерландів надає свою квартиру в оренду французькій компанії, французька компанія сплачує кошти на користь громадянина Нідерландів. А здається, що це складна ситуація, але насправді все доволі ясно і прозоро. Перше, що ми маємо себе спитати, що саме генерує дохід для громадянина Нідерландів в описаному випадку? Відповідь – квартира, нерухомість. Він надає її в оренду та отримує дохід. Далі ми спитаємо себе, де фактично розташована ця квартира? Відповідь – в Бельгії. Отже, джерело доходу від оренди квартири для громадянина Нідерландів буде саме в Бельгії. Що це означає на практиці? Це означає, що право оподатковувати цей дохід громадянина Нідерландів буде в першу чергу в Бельгії, як у країни джерела доходу, відповідно із принципом здатності платити податок, який було розглянуто в лекції один. В другу чергу право оподатковувати цей дохід є у Нідерландів, оскільки Нідерланди є країною резиденції. Ну, в цьому випадку резиденція співпадає з громадянством, буває по-іншому, але в цьому випадку це країна резиденції. Отже, вона в другу чергу має право оподатковувати доходи з будь-яких джерел, в тому числі іноземні доходи, в тому числі доходи, що одержані від оренду бельгійської нерухомості. А чи має тут якийсь вплив Франція? Жодного. Тобто той е, факт, що кошти на користь громадянина Нідерландів були сплачені французькою компанією з Франції, не має жодного значення і впливу на оподаткування доходів цього громадянина, оскільки Франція не є ані країною джерела, ані країною резиденції. Тобто ми бачимо наочно, що саме по собі сплата коштів у вигляді орендної плати ніяк не означає, що цей дохід має походження з Франції. Це всього лише рух коштів.
Отже, джерело доходу – це буквально місце або економічна активність, що генерує наш дохід. Тобто виплата доходу – це вже безпосередньо виплата, але дохід згенерований якоюсь діяльністю або якимось майном, або якимось правом. Ось ця діяльність, оце майно, ось це право – це, власне, і є джерело доходу. Тобто, коли ми розмірковуємо про джерело доходів, ми маємо задавати не питання, звідки походять доходи, ми маємо задавати питання, а від чого ці доходи? І відповідь на запитання, від чого ці доходи, власне, і вказує нам на джерело. В дуже спрощеному варіанті джерела для різних доходів такі. Для нерухомості джерелом є держава, де знаходиться нерухомість. Не країна, з якої походить орендар, не країна, з якої походять кошти, а саме країна, в якої фізично знаходиться нерухомість. Для процентів дивідендів, роялті і заробітної плати директорів джерелом є держава, резидентом якої є компанія, яка їх виплачує. Лише у відношенні цих доходів країна джерела є країна, резидент якої виплачує кошти. Тобто тут у нас друга і третя країна може співпадати. Для заробітної плати, якщо це не заробітна плата директорів, про неї ми поговорили пізніше, звичайна заробітна плата звичайних працівників, джерелом є місце, де виконується робота. Тобто, безвідносно від того, де знаходиться наш роботодавець, ми виконуємо роботу в тому місці, де ми перебуваємо, буквально в тій державі, в якій знаходиться стілець, на якому ми виконуємо свою роботу. Ну, а якщо ми виконуємо свою роботу стоячи, то це верстат, на якому ми створюємо деталі, або майстерня, де ми безпосередньо працюємо з інструментом. Тож, незалежно від того, де знаходиться роботодавець, незалежно від того, з якої країни нам надходять кошти, джерелом є та країна, в якій ми фізично знаходимося під час виконання роботи. Якщо вдруг так сталося, що країна джерела не співпадає з країною резиденції, з країною, з якої походять кошти, то зазвичай в цій країні також треба подати податкову декларацію. А, але, на відміну від країни резиденції, в країні джерела потрібно декларувати і сплачувати податок тільки з тих доходів, що походять саме з цієї країни. А в країні резиденції, повторимось, податок має бути зменшений у відношенні податку з доходу, що виник в іншій країні.